Сьогодні у нас на огляді два U S B хаби для гаджета з портом Type-C. Ноутбук, телефон, але в основному це купується для яблучної техніки. Давайте почнемо з того, що без плівки. Хаби двох брендів Essager та Lemorele. Якщо Essager, я вже купував їхні кабелі. Непоганий бренд. А то Lemorele це вперше таке побачив, купив. Essager у нас йде U S B-C Hub сім в одному, показує чотири K тридцять гігагерц вихід H D M I. І що ми маємо? Розмір сто двадцять сім на п'ятдесят п'ять, довжина двадцять вісім міліметрів ширина і висота десять. Dark Grey, алюміній, U S B-C один, U S B-C три два один, U S B-C два нуль один. Ну, давайте дивитися загалом. Загалом воно не запаковане в плівку. Мені не сподобалось, наче ним хтось користувався. Він прийшов з AliExpress, можливо, не приходить в плівці, це якийсь там десь валявся на розпродажу. Коробка трохи порвана, але такий прийшов. Ось. Всередині нас зустрічає мануал. Мануал, мануал, мануал. Ну, ну, якщо кому цікаво, то ось тут показані основні моменти, для чого він використовується. Ось. Так, сам хаб. <clears throat> Сам хаб зроблений з легкого алюмінію. Можливо, це сплав, але наче алюміній. Дуже легенький, кабель передачі даних якісний, товстий. Тут U S B-C. І що ми маємо? H D M I, картрідери під маленьку карту, під велику карту, T F і microSD. Далі Type-C, Type-C і два виходи U S B два нуль і три два. три два генерації першої. Ось тут. Ну, перші враження непогані. Скруглені угли. Ось так от він виглядає. Я такими вже користувався. Такі вже в мене колись були для мого не MacBook. Тут брендування ось дає для мого ноутбука. Ну, робоча річ. Так, давайте дивитися другий і порівняємо їх між собою. Lemorele. Lemorele, Lemorele. Давайте відкривати його і дивитися, що воно з себе представляє.
Опа. Що тут у нас вказано? Тут вже більше портів, тут S D T F, U S B A, U S B A три, далі V G A, два H D M I і один U S B-C. Також є роз'єм під три і п'ять міліметрів. Вже більше, ніж тут. Ось. Вказаний їх Facebook, YouTube, сайт. Бляха-муха. Ну, в плані упаковки Essager трохи курить в стороні. Ось, дивіться. Так. Тут вказані основні його параметри. Давайте дивитися, що всередині. Всередині так само нас зустрічає пластикова піддончик, але вже, дивіться, макулатура випадає. Що у нас тут в макулатурі? Ой, прикольно. How to use macOS Mirroring and Extended Display. Тут вже є інструкція, як працювати з дисплеями через цю штуку. Ну, круто, ну реально круто. І описано, що, куди і як передає. Ось дивіться. Є навіть мануал. Вони про це подумали. Молодці. Що тут написано? Port Introduction, U S B-C Power Input сто ват, U S B-C, U S B-C Data Transfer Port, High Speed Data Transfer, H D M I чотири K, V G A тисяча вісімдесят, U S B три нуль, U S B два нуль, S D T F карти три і п'ять міліметрів і R J сорок п'ять порт. Ну і кажуть, що модель може не мати таких портів, яких ви там обрали. Наприклад, тут R J сорок п'ять немає, але все ж таки, все ж таки, все ж таки. Ту-ру-ту-ту. Ну, прикольно. А що тут? Troubleshooting Guide. О, це також прикольно. Якщо у вас виникають якісь проблеми, то <laughs> основні моменти, які можна фіксанути, вказані в іншому мануалі. Давайте дивитися далі. Вже мені воно більш цікаве. Оце Lemorele. Бачите, в пакеті йде. Ой, да ти що? Ну, що скажу. Воно, цей хаб вже пластиковий. Він пластиковий, не металевий, він більший. Але, в свою чергу, ми тут отримуємо два U S B нуль, один U S B три нуль, S D T F роз'єм під картки, два H D M I виходи і Power Type-C, через який можна заряджати, як я розумію, V G A три і п'ять міліметрів. Модель T C дев'яносто чотири вказана на ньому. Ну і сайт. Ну, прикольно, прикольно. Прикольно, дуже прикольно. Кабель передачі даних міцний. На кінці навіть є заглушка на Type-C. Ось, дивіться. Заглушечка у нас. Ось. Зверху плівочка. Там брендування Lemorele. Ось. Виходи у нас. H D M I, H D M I три п'ять, V G A, Type-C. три U S B. Один із них три два, T F і S D. Ох, ну, дивіться, в сухому кінці остатку, так би мовити. Якби Lemorele був алюмінієвий, взагалі був би топ. Загалом непогано. Непогано, непогано. Е, я б не сказав, що... Ну, цей більш універсальний. Сюди можна пришпандьорити V G A дисплей. Це прикольно. Це однозначно прикольно. І те, що можна два H D M I чіпляти, а сюди тільки один. Ось. І те, що є всі необхідні мануали і підказки, як воно працює. Це круто. Е, залишу собі, напевно, їх обидва. На всяк випадок, хай будуть. Хай будуть. <clears throat> Але якби Lemorele був алюмінієвим, Essager одразу б пішов би на подарунки або на перепродажу. Одразу, не задумуючись. А так, пластиковий, ну, таке. Не скажу, що це погано. Але за наявність мультипортів, які дає цей Lemorele, він досить таки непоганий саме через це. Ось. А Essager е, притягує тим, що він алюмінієвий. Він такий, самі розумієте, метал є метал. І тут, скоріш за все, ось тут він світиться, коли підключається, є отвір, індикація роботи. Ну, непогано. Ось, тож, сьогодні на огляді були такі два хаби. Посилання, як завжди, під відео. Який купувати саме вам, вирішуєте самі. Чи це буде, наприклад, щось дороге. Дорогих також дуже багато, по двадцять-тридцять доларів, там, різних модифікацій, розмірів. Але сьогодні були на огляді Essager сім в одному і Lemorele десять в одному.
Якось так. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Від мене рекомендація по купівлі. Що один, що інший гарний. Але в мене є два монітори. Звичайно, вони у мене не чотири ка, на жаль. Що ж поробиш? Вони Full H D. Але я думаю, він буде витягувати два Full H D екрани. Тим паче у мене M три Pro. І я сподіваюся, що я зможу розширити функціональність свого ноутбука на три монітори, тобто зробити три робочі столи. В той час Essager дає тільки один вихід до один монітор. Ну, таке. Тож, сьогодні були на огляді такі U S B-хаби, які купувати обирайте ви самі. Моя думка в відео сказана. Всім гарного дня. До побачення!